Віталій Малахов запросив дуже давно мене і ще Анатолія Хостікоєва. І ми у нього грали в виставах, які мандрували по цілому світі. Ми навіть ще на пару фестивалів з'їздили з Віталіком Малаховим із виставою «Сон літньої ночі» і «Яго». І були на Единбурзькому фестивалі, і дуже цікаво, це було для, для пізнання, для акторського реноме. Це дуже важливі штуки, коли ти можеш себе попробувати і побути в цій атмосфері, яка називається фестивальна десь за кордоном. І, а це було десь ще дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік. Ну і з того часу почалося, почалося переплітання наших життєвих шляхів, де Віталій ставив вистави на нас і в театрі Франка поставив е, Отелло, де я зіграв Яго в нього. Він і поставив в нашій театральній компанії Бенюки Хостікоєві поставив про людей і мишей е, п'єсу, яка стала, е, одержала державну премію е, імені Шевченка. І в, в цілий ряд вистав таких були успішних з Віталіком. І плюс я в нього в театрі, він поставив на мене сто тисяч Карпенка Карого із своїми акторами, і я грав там років вже десять, мабуть.
Ей! Чия земля? Калинчина! Ідеш другий день. Ей! Чия земля? Калинчина! Ідеш третій день. Ей-ге-ге-ге-ге! Чия планета Земля?
Десь років чотири тому назад Віталій взяв Андрія Куркова роман «Сірі бджоли» і інсценізував цей роман.
Ну я тебе сам не можу поховати. Я ж земля така, що я її, я її нічим не вкопаю. Може, свічечку поставити за твою душу? Бабуся казала, що так можна заспокоїти богопреставленого.